Всі чекають з нетерпінням вашого концерту і чекають вашої поведінки після десь через рік, можливо, коли у вас буде ще більша слава, тому що ми вже бачимо, що ви набираєте таких потужних обертів. Але давайте трошки про ваше минуле. Ну, ми знаємо, що ви працювали в ансамблі пісні і танцю Державної прикордонної служби. Розкажіть про цей період вашого життя.
Да, ви так гарно почали. Ви знаєте, це таке питання, яке мене хвилює також в першу чергу, що чи залишуся я тим самим Андрієм, який буде через рік, там через два. Я хочу дуже залишитись, тому що для мене в першу чергу це людські якості. І все інше це вже таке, як додаткові якісь опції. Так, я працював 5 років в Державній прикордонній службі, в ансамблі. Це була моя мрія, можна сказати, дитинства, і я її втілив, тому що я з самого дитинства співав, але ще й мріяв бути військовим. Тому от саме поєднання творчості і військової справи я знайшов в ансамблі прикордонної служби. І для мене просто прикордонник – це та людина, яка зустрічає першим гостей і ворогів перших зустрічає на кордоні. Тому для мене це втілення якийсь оберіг держави. От саме тому була прикордонна служба. Це для мене була велика школа життя, тому що багато чого я там навчився і багато чого для себе зрозумів. Ну, якось так. Це...
А ще ж знаємо, що у вас спеціальність військовий психолог.
Так.
А як це впливало і впливає на ваше спілкування з соціумом, з оточуючими, як допомагає?
Ну, це була всього-навсього там військова кафедра, і це не було таким супер якимось навчанням, де я міг би сказати, що от дійсно я навчився військової психології. Це більше було як покликання серця от на той момент. Як я зараз собі аргументую те, що я офіцер запасу, але не воюю. У мене спеціальність морально-психологічне забезпечення. Тобто саме головне завдання військового психолога – забезпечити населення, так як і військове, так і мирне населення, щоб вони були морально здоровими. Я вважаю, що я свою місію на даний момент дуже добре виконую. Чому? Тому що я піснями можу забезпечити багато психічно, психологічно, як правильно, ну багато людей, мільйони людей. Якщо мені прийдеться брати до рук зброю, я тренуюся майже кожного тижня. Тобто в мене є для себе якісь там такі спеціальні дні, коли їжджу на полігони, спілкуюся з військовими, мене серце і крається, і муляє, що дійсно я не там. Але ну, могли б сказати, да, так а чого ти не пішов? Ну, от. Але просто я розумію, що я тут можу більше зробити на даний момент, чим можу там зробити. Тому що там я буду командувати там підрозділом, взводом, і то я не знаю, що я там накомандую, ну, образно говоря. А на концертах я вже зміг заробити на 13 автомобілів. Це не були якісь там побори, скиньтесь по 200 гривень, да, на концертах. Це власні гроші, які я не собі забирав, а просто передавали на Збройні сили у вигляді автомобілів.
Це з початку повномасштабного вторгнення, так? Так. Розкажіть, який відсоток ви з концертів даєте для ЗСУ?
Знаєте, тут по-різному. Тут в мене немає там Якоїсь суми, що то конкретно я з цього концерту, я просто бачу, що ми заробляємо, потім ці гроші складаються. У мене просто, окрім концертів, ще є бізнес, де я працюю. Тому і звідти, і звідти. Це концерти як додатково, можна сказати, для того, щоб придбати. Але <clears throat> я, коли почалася війна, там перші машини, наскільки було важко це все зробити, тому що я не знав, як це робити. А зараз я отак вже знаю, як звідки замовити, щоб пригнали з документами. Тобто всі ці моменти я передаю тільки офіційно. Це не просто так, що там машину купили і передали якомусь знайомому. Мені це на військову частину або на військовослужбовця, але це все має бути правильно. Тобто,
Скільки вже таких машин от на вашому рахунку? Чи іншої допомоги?
я, чесно, ну, мабуть, 13. Я от не пам'ятаю, от, по-моєму, було 10, і зараз купили 3. Чи 11 і купили 3. Ну, треба порахувати. Чесно, не пам'ятаю, <laughs> якщо чесно. Збився просто.
Клас, нічого собі.
Ну, для когось це мало, для когось це багато. Для мене то те, що я міг потягнути на даний момент.
На співака ви говорите, що мріяли з дитинства. З кількох років, наприклад, ви займалися, ходили на вокальну студію. Розкажіть.
Я не ходив на студію. Мене перше назвав артистом дід мій. Дід Василь, він завжди казав, от артист буде, артист. І скажи, ля-ля-ля на мене казав завжди. <clears throat> Вибачте, мене дідусь, можна сказати, і виховував з дитинства, тому що склалося так, що він по здоров'ю не міг працювати вже. А батьки працювали, бабуся працювала, а я з дідом сидів. І дід мене завжди забирав до бочки, така бочка там, пам'ятаєте, жовта була, із надписом 4 букви там. Хтось каже квас, хтось каже щось інше, не будемо тут пропаганду якусь <laughs> говорити, бо я за здоровий спосіб життя, якщо що. То пам'ятаю його, що мене рот не закривався, він мене віз, така була сидячка спереді на велосипеді, і він мене сидів туди, а в мене завжди було, я хотів ногу в колесо застромити, ну, потім вже поставили ці щитки, ну це так уже я згадую з дитинства. І я постійно ля-ля-ля, ля-ля-ля. І він каже, от буде артист. Тобто він наврочив, можна сказати. Не знаю, чи це добре, чи ні, але люди кажуть, що добре.
Добре, зараз квас ви вже не п'єте.
Ні.
Ви правильно харчуєтесь, намагаєтесь, так? За здоров'я.
Ні. Харчування... Я вважаю, що взагалі от наш організм створений для того, щоб жити довго. А ми себе губимо такими звичками, як алкоголь, як там щось інше. Тобто не жаліємо себе. Але в наш час жаліти себе не можна. Але можна і зберегти яким чином, менше пити кави, да, ту, яку нам нав'язали. І все інше, що там шкодить здоров'ю. Тому от в мене така позиція. Тобто мені не можна палити, бо я співаю. Хоча я досить великий період часу робив це і усвідомлював, що не можна, але нарешті зрозумів. Ну, тобто, і це все легко, кожному раджу спробувати, нема нічого складного.
От ваша позиція, от ми чуємо, що і патріотична позиція, і незважаючи на вашу і зовнішність, і от все-таки якусь таку нову потужну харизму в українській естраді, яку порівнюють і недаремно з Винником, тому що це особистість як співак була дуже вагома. Бачимо, що вона відрізняється, ваша позиція. А як ви до його пісень ставились? От любили ще тоді до повномасштабного вторгнення? Зараз, мабуть, ніхто вже так.
Ну, звичайно, любив. Ну, тобто, ми всі любимо і любили хороше. І в цьому ж поганого нічого не було абсолютно в тих піснях. Чому так склалося з Олегом, я не знаю. І, ну, тобто це його проблеми, абсолютно. Те, що там мене порівнюють, так в мене все своє, і очі, і зуби, і волосся, все моє. Ніхто нікого не старався копіювати. Просто так склалися обставини, що він зник, а я з'явився. І як з'явився? Я ж не прийшов до цього там минулого року чи позаминулого. Я 15 років співав до цього. І в Збройних силах, в ансамблі прикордонної служби співав, і по корпоративам я постійно співав. Тобто я працював, працював. Тут просто так склалося. Коли я написав першу пісню «Лебідка», потім «Доле моя», «Життя прекрасне» і всі інші. Це ж не просто так вони ці пісні мені дались, і ніхто мені їх не написав. Це мої власні пісні. І як і до мене ставляться люди, так само, і, мабуть, я до нього ставлюся. Нормально.
Ви кожним питанням відповідаєте вже на наступне питання. Ну я чому сказала вагома постать в українській естраді? Тому що є деякі думки, що він не скільки злякався, скільки не витримав оцієї потужності, скажімо так, своєї уже стилю, який він уже створив.
Можливо.
Як ви могли б зайняти цю нішу такого от короля естради?
Ви знаєте, мене завжди питають от про це. Я вважаю, що вже написано за нас давним-давно. Тобто, і де б я не працював, наприклад, я ніколи себе не відчував, як я відчуваю себе зараз. Можливо, це склалося швидше, чим в когось, наприклад, тому що там, ну, зібрати Жовтневий палац своїми силами, тобто в Києві це 1500 до 2000 людей. Запрошених було, може, 120 там, чи 150 людей. А всі це були близькі друзі, батьки, а всі інші це люди прийшли по квиткам, купили ті квитки. Тому для мене це є високий показник того, що з тих молодих артистів, хто прийшов у мій час на сцену, то, ну, я зробив те, що міг зробити, і в мене повірили люди. Чи можу я зайняти в майбутньому цю нішу, так я думаю, що, ну, на естраді я не бачив такого собі конкурента, там, хто б співав так, як я, чи може щось би подібне, наприклад. Хай Олег повертається, хватить всім, вистачить глядачів і слухачів.
Вже, мабуть, не сприймуть так.
Ну, я не знаю. Ну, все, я кажу, все можна пробачити, окрім дітей. Він же ж нормальний козак. Тут справа в тому, що чому так, це якби його особисте.
Для всіх загадкою лишається, да.
Так, і ми ж не можемо там гадати, і мені не перестати ж співати, тому що в нього там проблеми. Я не можу цього перестати, тому що я потрібен людям.
Ви кажете, що пишете пісні, це взагалі ще більш цікаво от про вас. Що вас надихає? Звідки ви берете це натхнення?
Мабуть, скоріш за все, це любов до життя. Ну, от я дуже люблю жити, але не люблю рутину, я не люблю менеджмент. От що найбільше мене обурює там в цій професії моїй, це менеджмент. Все ж таки, мені приходиться дуже багато думати, дуже багато включати голову, тому що я, як особистість, сам і створив себе сам. Завдяки там трошки допомоги команді своїй, тому що я взяв на роботу спеціалістів, які працюють в сфері шоу-бізнесу, і просто почав з ними, як то кажуть, в нас в команді радитись. Тому що в полі я один не воїн, добре так, коли з тобою. Все. От слова із моєї пісні. В полі один не воїн. Потрібно разом, командою думати на перспективу і шукати однодумців. І працювати по принципу, як каже Михайло Михайлович Поплавський, танки грязі не бояться.
І ви ж КНУКіМ закінчили теж.
Ну так, так.
І от гурт «Один не воїн», ваше серце зайняте як чоловіка.
Ну, от я вам тепер відповідаю на те питання от про натхнення взагалі. Да? Ну, я про особисте життя своє не розповідаю взагалі, тому що це моє особисте життя. І це мій храм. Чи міг би я написати такі пісні, якщо б не надихався кимось? Мабуть, ні. Але у кожного є шанс.
Розкажіть, будь ласка, якісь цікаві історії з вашими шанувальниками, які відбувалися. От ви казали, що вас там по куртці впізнавали. Можливо, ще щось було.
Так. Ну, спочатку, коли я з'явився на сцені, то було дуже багато от, саме від дівчат пропозицій в Інстаграмі, тобто там і на побачення і так далі. Ну, але я не можу назвати це цікавими якимись історіями. Це більше те, що хотіли, знаєте, ну, коротше, хотіли, якби, Андрія хотіли просто бути, тримати біля себе. Але, ну, розумієте, я як артист, я маю належати всім, а не там конкретній людині і так далі. Це от в першу чергу. Тому саме головне для дівчат – будьте чемними, в першу чергу. Якщо, ну, душа бажає, то, звичайно, першим пишіть, але пишіть такі нормальні якісь повідомлення, щоб чоловік не злякався. Тому що мені писали таке, що я трошки мене відлякувало, ви знаєте, ну, якби, ось. І історії, які чи де в мене впізнавали, так впізнають практично вже всюди. Тобто зараз виходить у мене інтерв'ю із Соломією Вітвіцькою, журналістом 1+1, телеведучою. Там дуже багато буде інформації про мене. Я розповідав, тому можете також всі глядачі і слухачі подивитися, послухати. Пам'ятаю таку історію життя, коли їхав з Олександрії в потязі, і так склалося, що я потрапив в одне купе із жінкою. Була жінка і дитина маленька. Ну, 1,5 рочки, може, хлопчик був. Якби я окремо завжди їжджу, там, чи автомобілем, чи Окреме купе там із своїми людьми, там, з концертним директором. А то якось так вийшло, що не було білетів. І я заходжу в це купе, і там та жінка. Ну, цей хлопчик маленький прокинувся, думаю, боже, це ж я не доїду до Києва. Буде голова боліти, завтра концерт. Але нічого, ну, діти ж це ж наше все. Ми ж полягали спати, це вже була ніч, 12:00, полягали спати, потім цей хлопчик прокинувся і, ну, я почав його втішати щось трошки, що там спи, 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 і там мама ж його говорить. І потім почали говорити з цією жінкою, куди вона їде. А вона, по-моєму, з Дніпропетровської області, та їхала в Київ до сина в госпіталь. Він в Національній гвардії служить, і в нього серйозне поранення. Тобто, ну, йому важко рухатись і все. І вона почала розповідати мені. От я достав всі гроші, які були у мене в кармані, там, з концерту, і взагалі всі віддав, кажу, це вам. Я не сказав, хто я, тобто це була ніч, я не казав, що навіть там слухайте мої пісні, тобто для мене це не важливо. Для мене важливо, що людські відносини. Якщо там просять сфотографуватися, я завжди піду. Ну, якщо не дуже втомлений, бо вже зараз трохи буває сил не вистачає. Ну, от це таку історію.
Дякую. А також сьогодні у нас в Кременчуці ви були у військовому шпиталі. Розкажіть, будь ласка, ну, наскільки часто така практика для вас?
Не дуже часто я буду відвертим, але коли є така нагода, я ніколи не відмовляю. Якщо мене просять приїхати в військовий шпиталь, буває і наша ініціатива команди. Але справа в тому, що, ну, з часом зараз не дуже, тому що тур розписаний дуже великий, і зйомки, і потрібно і працювати ще по творчості, багато записів на студії. Тому хотілося б, можливо, більше. Але такі зустрічі, вони, наскільки я бачу, що люди вдячні за такі зустрічі. Коли приходиш на такий міні-виступ і бачиш очі, такі пониклі очі військових на початку там першої пісні, потім починаєш з ними працювати вже, можна сказати, як психолог. Але не нормами психолога, а нормами просто звичайної людини. Але наскільки їм стає добре, я бачу, і вже там на другій пісні починають посміхатись, ну, навіть на першій бувають такі моменти. Їм стає добре. І моє завдання, я рахую, що якщо б я зробив щасливішим хоча б одну людину на цій планеті, то це вже трошки моя місія на всі, якби там, використана.
Дякую. І ще хотіла спитати, саме в Кременчуці у нас ви вперше?
Так.
Як вам місто? Що ви встигли побачити взагалі?
Місто, чесно, я коли проїздив, то я їхав по дорозі, там були зліва, справа такі камиші, наче такі жовтого кольору, щось таке, комиші якісь були. Я так розумію, що це якісь сховища, мабуть, газу чи щось таке. Ну, я навіть відчув от запах цього комиша, така болотиста місцевість. І ви знаєте, я згадав своє дитинство, тому що я родом з Чернігівської області. І от я от побачив оці рослини, і от мені чомусь, от мені не знаю. А потім проїхав далі, там з лівої сторони був такий сосновий ліс, то взагалі мене дуже вразило. Ну, дуже приємний зал. Будемо сьогодні бачити, як будуть сприймати люди.
Ну, надіємось, що буде багато людей. Якщо цього разу не буде багато, так наступного буде.
Коли наступного разу до нас обіцяєте приїхати?
Я обіцяю, що приїду, але я не знаю коли. Я думаю, скоріш за все, це на осінь. Ну, тобто, по моїх таких всіх розміркованнях, то це буде осінь.
Це буде в рамках цього туру, буде продовження чи буде новий якийсь тур?
Так, це буде в рамках цього туру, тому що в нас тур стартанув 6 березня в місті Києві і закінчується 8 грудня в місті Києві. Почали ми з Жовтневого палацу, 8 грудня Палац України. Я запрошую всіх.